Топ-5 трендів, які мені не подобаються в сучасній психології і в тому, як це все подається через соціальні мережі. Мене звати Анастасія, я клінічний психолог, і зазвичай я знімаю психоедукаційні відео про різні розлади або певні психологічні стани, але сьогодні я хочу зняти відео про те, що мене просто бісить в сфері психології і, власне, що відбувається з сучасними трендами. Перше, що мене дуже сильно бісить, це узагальнення на відміну від індивідуального підходу. Тому що справа в тому, що насправді ми не дуже добре розуміємо, як працює психіка, ми не до кінця розуміємо, як працює наш мозок, і та інформація, яка є, це лише частинка загальної картини. Дуже багато спеціалістів з ніші, вони беруть шматочки різної інформації і починають їх припідносити так, ніби це якесь ось таке тотальне узагальнення, і тільки так є насправді. Якщо ти відчуваєш тривожність, чи у тебе депресія, значить там 100% є якась дитяча травма. Якщо з якихось причин ти не хочеш зараз відносин, значить у тебе є страх близькості, значить у тебе є проблеми з прив'язаністю. В цьому, на мій погляд, є певна проблема, тому що наша психіка, вона набагато більш складна, ніж якесь 15-секундне відео в Інстаграмі. І дуже часто люди, передивляючись такі відео, мають певні хибні уявлення і про себе, і про те, як насправді працює мозок. І що головне, що ось такі узагальнення, вони можуть грати негативну роль в тому сенсі, що вони ніби дають відчуття того, що я себе починаю розуміти через такі відео. Але правда в тому, що ні, ти не починаєш краще себе розуміти, і в більшості випадків ще гірше починаєш себе розуміти, тому що ти просто береш якісь типові кліше, типові уявлення, заголовки, ти просто приміряєш їх на себе і ніби знаходиш відповідь. Хоча в більшості випадків все набагато складніше. Ну і по факту ось такі узагальнення – це все просто дуже погані маніпуляції. І, на мій погляд, маніпуляції в темі здоров'я та психіки – це не дуже окей, і це дуже-дуже шкодить. Тому я не дуже гарно до цього ставлю. Друге, що мене дуже сильно бісить, це романтизація психічних розладів. Так, мабуть, було практично завжди з тих пір, як існувала психіатрія, тому що це точно щось невідоме, це точно щось дуже цікаве, і практично кожній людині цікаво дізнаватися там про якісь психічні розлади. І тут навіть є певні свої тренди, тому що в різний період часу є мода на свої психічні захворювання. Так трошки забавно, да, тому що на якісь соматичні захворювання по типу там серцевої недостатності чи ниркової недостатності моди немає. Але в психіатрії таке дійсно є. І зараз ера там РДУГу, яка вже трішки відходить, в тренді межовий розлад, ОКР і все це. Проблема в тому, що з'являється дуже-дуже багато рілсів та тіктоків на цю тему, романтизують ці психічні розлади. Вони показують їх так, ніби да, є певні мінуси, є певні нюанси, але дивіться, ось тут є так багато плюсів, або я такий особливий, якщо у мене є межовий розлад особистості.
Або якщо у мене є рдух, я такий креативний. І все це насправді не є правдою, тому що будь-який психічний розлад – це дуже важко і для людини, і для її близьких, тому що будь-який психічний розлад значно погіршує якість життя, і насправді бонусів у психічних розладів не так багато. Людина, яка буде дивитися такі рілси, вона може відчувати себе в подальшому дуже паскудно, тому що вона не відчуває всіх цих бонусів. І це ще більше підсилює відчуття того, що з нею ніби щось не так. Ще також романтизація психічних розладів або певних станів, вона може призводити до того, що людина не буде звертатися до спеціаліста. Наприклад, людина підозрює у себе рдух, підозрює це, тому що вона подивилася відео, і в відео сказала, що загалом там все прикольно, все класно, ти дуже творчий, креативний. Людина не звертається до психіатра за діагностикою, хоча, можливо, у неї дійсно рдух і їй показане навіть медикаментозне лікування. Тому я проти романтизації психічних розладів. Третє, що мене також дуже сильно бісить, це змішування типів особистості з розладами. Я просто хейтер усіх рілсів на тему того, що ти нарцис, ти нарциска, тому що насправді дуже часто під ось такими рілсами йде про типи особистості. У нас у всіх абсолютно різні типи особистості, і наші особистості, вони дуже багатогранні. У когось дійсно є нарцисичні риси, і це абсолютно окей. Ну, насправді вони є практично у всіх. У когось є певні межові риси, да? Тобто ця людина десь знаходиться на спектрі, можливо, у неї є певні прояви, проте до розладу це не дотягує, це не так впливає на якість життя, тобто це не призводить до такої кількості проблем, як це буває при розладах. Всі ці рілси про те, що ти там, не знаю, нарциска, вони призводять до того, що людина має абсолютно хибне уявлення про розлади особистості, про типи особистості, і в подальшому це може навіть стигматизувати людей, у яких взагалі розладів цих немає. І це не дуже окей, ну і загалом це просто якось тупо і неосвічено, на мій погляд. Якщо вас цікавить, які там є риси характеру, як взагалі формується особистість, то обов'язково напишіть в коментарях, і я можу зняти відео про типи особистості. Я думаю, що це може бути дуже цікаво. Четверте, що дратує мене, і я знаю, що більшість моїх колег, це швидкі обіцянки. 10 кроків подолати депресію, 3 поради, як адаптувати своє життя, якщо у тебе рдух. І все таке, це просто дуже-дуже неприкольно, якось тупо, тому що насправді психічні розлади – це дуже складно. І, на жаль, інколи ми не можемо отримати гарний результат з пацієнтом. І, на жаль, інколи доказова терапія може не давати ефективного результату, але ось ці відео, вони створюють якісь нереалістичні очікування, і клієнт, коли приходить до психіатра або психотерапевта, він уже налаштований на те, що все має бути дуже швидко і класно, ну і обов'язково легко. А коли так не виходить, а так практично ніколи не виходить, людина може почувати себе розчаровано, вона може почувати себе погано. І сюди, до речі, я б ще віднесла психологи, психотерапевти, психіатри висвітлюють кейси інших пацієнтів. Ну, безумовно, це все анонімно, зашифровано і все таке. Але часом клієнт, який читає такі дописи, він може починати порівнювати себе з цим вигаданим кейсом, І він може також переживати негативні емоції, тому що ось якомусь вигаданому кейсу це допомогло, і там терапія пройшла класно за там, не знаю, 10 сесій, а у мене так не виходить, значить, зі мною дійсно щось не так, значить, я якийсь не такий. Ну і по факту це все тільки погіршує самопочуття людини. Тому мені здається, що загалом соціальні мережі та сфера психології – це дуже складна тема, і зараз переглядаються багато етичних питань і багато дискусій про те, як загалом варто вести соцмережі психологу. Це теж дуже цікава тема. Я думаю, що про етику в сфері психології також можна буде поговорити, тому теж пишіть свої коментарі, якщо вам цікаво. І п'яте, те, що мене трішки дратує, не так, щоб дуже сильно, але мінуси в цьому теж є, це психічні розлади або певні там емоції занадто висвітлюють у різних мемах та прикольчиках. З одного боку, це окей, тому що це трішки зменшує якийсь рівень напруги та страху в цих питаннях, але з іншого боку, це робить сприйняття певних психічних розладів дуже поверхневим. Тобто ми не сприймаємо певні психічні стани всерйоз. І це дуже негативно, тому що, ну, дійсно, ми не можемо недооцінювати психічні проблеми. І дуже важливо сприймати всі ці захворювання дійсно такими, які вони є, а не через призму якихось приколів. Хоча, безумовно, це найменша з проблем, які я озвучила перед цим. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково підписуйтесь на мій канал та до зустрічі в наступних відео.